Навчався він на камінщика в Луганській області, в посілку Новопскові. З 10 років він там прожив разом з нами. Мама там у нього їздила на заробітки. В основному він був з нами. У мене троє дітей. Ну, а Ромка теж як син. Друзів у нього там багато було. Такий він отзивчивий, він послідній мог віддати. Він в отпуск собирався вообще 14 числа.
З утра вже нам повідомили,
То що у нас у племінника, у його 10 років. А я кажу: "Ромочка, приїжджай". Він каже: "Добре, дідко, приїду". Він такий веселий був, вже рапорт писав.
Він був дуже доброю, хорошою, відзивчивою людиною. Він почав, спочатку його призвали на строкову службу, потім він з часом вирішив підписати контракт і приєднатися до Збройних сил України. Ось ми дуже його любили, цінили. У нього не було ні дружини, ні дітей. Він хотів побудувати свою сім'ю, він шукав собі дівчину, але так трапилося, що в такому ранньому віці він помер.